Скажи, будь ласка, от ти перебуваєш в країні, котра є частиною е, Союзу, тобто це радість для совкодрочера бути в Союзі. А що таке європейські цінності, якщо ти знаєш?
Не знаю, якщо чесно.
Не знаєш. Ну от я, те- я от хочу у людей довідатись, що таке європейські цінності. Ну, то таке.
Розкажіть мені, мені цікаво.
Я, я у- кажу, у людей хочу довідатись, тому що в моєму розумінні центр Європи — це в Україні. Ось, а рі- різна всяка околиця, ну є околиця Європи, розумієш, там Уральські гори, або то Іспанія, Португалія, ото всяке таке. Це для мене не цікаво. Мені цікавий центр Європи, ми, Україна. Ось так. А, а, а чомусь Європою вважають якийсь там совок.
Що я можу вам сказати? Тут, наприклад, якщо шукаєш собі пару, тако скажемо, да? Студент, якщо взяти так, то знайти, щоб українку, то дуже тяжко. Вони переважно тусуються отако, зі всіма, але не з українцями.